Братан, забери мене, я бухий нахуй.
Ти де?
Їду по шосе, хуй знає де я. Слухай, зараз кину геолоку.
По Кримінальному кодексу України номер 225 стаття 14 притча в бухому коті: за кермо після чарочки не можна.
Так я прошу тебе забрать мене, бля.
Вася, ти вже спалився. Мені честь дорожча за дружбу з таким уєбаном, як ти. Наряд вже виїхав, до речі.
Братан, не надо. Ми з тобою однієї миски їли, ми з тобою в один горшок срали.
Я тебе відвідуватиму на зоні, не хвилюйся.
Ти підріла, мої пацани тебе знайдуть і заточка в печень ніхто не вічен. Бля.
Згортай табло, синька. Зараз мої хлопці приїдуть і розкажеш їм свою сумну історію. Мені ще Маргіта траїти.
Ти догрався, мусорок.
Що ти мені зробиш? Увімкнеш опенінг з зошиту смерті?